Вітаємо вас, пані та панове! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо всіх наших глядачів з прийдешніми новорічними святами. Нам дуже приємно, що ви залишили всі свої справи і зібралися тут біля екрану для того, щоби зарядитися позитивним настроєм на весь переможний 2025 рік. Дякуємо вам за це. Пережити будь-які проблеми допомагають улюблені традиції. Тож сьогодні ми все ж таки будемо святкувати Новий рік. Будемо бажати один одному гарного настрою, міцного здоров'я та щасливого Нового року. І все в нас буде добре, бо ми разом, і ми сильні, і ми того варті.
Нескінченно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода, і як наші Збройні сили захищають свій кордон. Слава ЗСУ!
Наші мужні воїни, чоловіки та батьки, сини та кохані, люди зі сталевими нервами, сталевою волею та характером, загартовані у священному вогні.
Молимося за них щодня, просимо захисту у Бога і віримо в перемогу.
На нашій землі кується доля міцної країни. Разом ми зробимо наш світ міцнішим. Ми пишаємось нашим військом. Наша сила в єдності.
Новий рік – це пора надій і сподівань. І ми віримо, що 2025 рік дійсно стане переможним, бо ми дуже хочемо, щоб настав мир в Україні.
Ми, українці, дійсно незламний непереможний народ з гарячими серцями. Ми здолаємо всі незручності, будемо жити без тепла і світла, аби без москалів.
І це правильно, тому що нас зігрівають найтепліші обійми рідних, тепла компанія і гарна порція пісень. Тож нехай тепло сердець зігріває вас у цей зимовий час. Насолоджуйтеся, нехай цього вечора буде все так, як ми любимо. Звучать перевірені роками пісні, поруч будуть перевірені роками друзі, а на столі будуть українські традиційні страви. І нехай буде свято з Новим роком!
З Новим Білу скатертину знову стелить зима. Миколай розносить подарунки крадькома.
Місяць в небі сяє, як святковий пиріг. Небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік зорепад із наших мрій і радіє дітвора. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, мир, добро, щоб збувалися дива.
На краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічні напиши.
Подзвони усім, хто не поруч цей час, щоб разом із ними новий рік розпочать.
А на порозі новий рік цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік зорепад із наших мрій і радіє дітвора. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, мир, добро, щоб збувалися дива.
А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, і радіє дітвора. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, мир, добро, щоб збувалися дива. Знов засяє під вікном ялинка, на долоню впаде сніжинка, хуртовина землю замітає, скоро, скоро свято завітає.
Всі у новий рік чекають чуда, хочуть, щоб були щасливі люди, щоб лунала пісня стоголоса, щоб усе задумане збулося.
Галушечки, сало олів'є, файна є наливочка, все у нас є. Завітайте, друзі, на поріг, будем зустрічати новий рік. Галушечки, сало олів'є, файна є наливочка, все у нас є. Завітайте, друзі, на поріг, будем зустрічати новий рік.
Вогниками світяться дороги, час забути всі перестороги, запросити друзів і знайомих, геть печалі, смутки, заборони.
Серце хоче вірити у диво, нехай стануть всі навкруг щасливі, щоб лунала пісня стоголоса, щоб усе задумане збулося.
Галушечки, сало олів'є, файна є наливочка, все у нас є. Завітайте, друзі, на поріг, будем зустрічати новий рік. Галушечки, сало олів'є, файна є наливочка, все у нас є. Завітайте, друзі, на поріг, будем зустрічати новий рік.
Галушечки, сало олів'є, файна я наливочка, все у нас є. Завітайте, друзі, на поріг, будем зустрічати новий рік. Галушечки, сало олів'є, файна я наливочка, все у нас є. Завітайте, друзі, на поріг, будем зустрічати новий рік. Галушечки, сало олів'є, файна я наливочка, все у нас є. Завітайте, друзі, на поріг, будем зустрічати новий рік.